Що буде відбуватись найближчим часом на ринку нафти, будемо говорити далі. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі А Н Т С, долучається до нашого ефіру. Пане Ілля, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю, взаємно.
От наскільки сильно впливає на ринок нафти геополітична турбулентність, яка нині відбувається у світі?
Мінімально. На даний момент ми маємо доволі такий, скажімо так, стійкий баланс попиту і пропозиції. Я навіть скажу більше, після тих рішень, які приймалися протягом всього цього року країнами ОПЕК плюс щодо зменшення тих обмежень, які на себе накладали, добровільне обмеження ці країни, це означає, що вони мають можливість і виготовляти більше нафти, і, відповідно, виготовляють більше. Крім цього, якщо брати в середньостроковій перспективі, всі чудово розуміють, що на цей ринок вийдуть нові гравці, які будуть, відповідно, давати додатковий об'єм. Тому в цьому ключі, і плюс ще, якщо врахувати, що якихось стрибків на попит нафти не буде, бачать певне скорочення китайської економіки, тобто тих темпів, які були, вони вже не є такими швидкими, як вони були раніше. Крім цього, є ситуація торговельної війни із іншими країнами, тому це призводить до того, що ціна на нафту буде постійно коливатися, ну, максимум від шістдесяти до сімдесяти доларів. Нижче не будуть е, збивати через те, що це стає менш рентабельними е, видобуток сланцевої нафти в Америці. Є відповідна домовленість Дональда Трампа з арабськими країнами, що вони в цьому випадку будуть пригальмовувати збільшення свого власного видобутку. Так і зростання більше сімдесяти відповідно дає сигнал, в тому числі і для Саудовської Аравії, нарощувати свій випуск, відповідно пропонувати певні знижки для того, щоб збільшувати свою частку присутності на цьому ринку. Тому геополітичні оці всі ризики, які на сьогоднішній день, вони впливають мінімально. Навіть якщо Росія втратить десь приблизно біля тридцяти, там, п'ятдесяти відсотків можливостей постачати нафту на світовий ринок, і гравці, які зараз є на цьому ринку, можуть спокійно замістити цей об'єм. Тому ризиків серйозних, в принципі, для того, щоб відбувалися дуже сильні скачки, нема. Єдине, що ми можемо спостерігати, і це маємо розуміти, що долар в цілому через політику Трампу, Трампа він дешевше. І як результат ми бачимо і здорожчання, відповідно, курсу євро. Він зараз уже один вісімнадцять і поступово збільшується. Ми бачимо, наскільки сильно зросла ціна на золото. Те саме, можна сказати, і відбувається з нафтою. Тобто це вже трошки інший фінансовий аспект тої ціни, яка зараз формувалася. Але коливань таких, які би призвели до суттєвого зростання цін, ми, в принципі, вже точно не побачимо.
А звідки ж тоді беруться такі, така інформація в ЗМІ про можливе здорожчання нафти і далі, якщо буде поглиблюватися там криза на Близькому Сході і ситуація з конфлікту НАТО-Росія?
А треба розуміти, що є гравці, які постійно будуть роздувати а, якраз різноманітні настрої для того, щоб, скажімо так, грати на підвищення ціни. А вони будуть говорити, що ціна може бути сто, двісті там, доларів за барель нафти. Все це не відповідає дійсності. Економіка зараз рулить. Вони намагаються інформаційно розкачати, але ми бачимо, наскільки цей ринок стійкий. Візьмемо хоча б удари Сполучених Штатів і Ізраїля по Ірану. По ідеї, це мала б бути гіперпричина для того, щоб ціна там улетіла за сто доларів. Але вона піднялася трошки вище, там майже до вісімдесяти дійшла, і далі потім все, вона скорочувалася і знову ж таки ввійшла в той проміжок, який є. Тому підстав для того, щоб ціни якимось чином відповідно змінювалися, немає. Ще раз наголошую, оці от на публікації, які зараз є в ЗМІ, особливо якщо це ЗМІ фінансуються великими нафтовими картелями, нафтовими компаніями, звичайно, вони зацікавлені в тому, щоб ціна на нафту продовжувала бути, скажімо так, були певні чинники, які штовхали до її зростання. Саме це ми, в принципі, і спостерігаємо.
А от чи впливають сьогодні на ціну на нафту вторинні мита, запроваджені проти Індії, ну, яка, в принципі, продовжує купувати російську нафту?
Та, звичайно, ці вторинні мита призвели до того, що Індія змогла вибити для себе додаткову знижку від Росії на їх нафту, і навіть були публікації про те, що окремі компанії прямо говорили російським компаніям: ми готові купувати вашу нафту, але вже щоб знижка була ще більше, там більше ніж десять відсотків від ціни марки Brent. Як результат, там були обурені заголовки, там російські компанії вважають, що це вже дуже сильно нахабно просити такі знижки. Але маємо, що маємо. Тобто на ринок це вплинуло наступним чином. Індія отримала додаткові знижки на російську нафту, і для неї, звичайно, це є великий плюс. Але перерозподілу якихось, там, наприклад, якісь країни там зменшили закупівлю, а інші країни збільшили закупівлю, наприклад, арабської нафти, ми на сьогоднішній день не спостерігаємо. Тобто це не призвело до того, що ринок був перерозподілений. Тобто це призвело виключно лише тільки у взаємовідносинах Індії з Росією, яка отримала додатковий дисконт, а також деякі китайські компанії, вони також погодилися купувати російську нафту з достатньо високим дисконтом у порівнянні з тим, навіть що дає, давалося Індії. Тому в цьому ключі обсяги, в принципі, суттєво не змінилися. Більше впливає це удари наших Збройних сил України по нафтопереробним і нафтопереливним станціям. А в цілому, те, що зараз відбувається в геополітичному плані, вони цей ринок не призводить до його перерозподілу.
Пане Ілля, от Днями Еммануель Макрон зробив заяву і сказав, що є сама вирішуватиме, сам вирішуватиме, чи запроваджувати вторинні мита проти Китаю без підказок Вашингтона. Ну, це така його відповідь на вимоги Дональда Трампа посилити тиск на Пекін. Це можна вважати офіційною позицією Євросоюзу, бо раніше говорили, що просто йдуть дискусії з цього приводу.
Ну,
От як сприймати цю заяву і, зрештою, чи взагалі ми від когось побачимо ці вторинні мита?
Ну, вторинні мита по відношенню до Китая – це більше інтерес Трампа для того, щоб втягнути а, в свою торговельну війну між Сполученими Штатами і Китаєм, втягнути ще й Європейський Союз. Але Європейському Союзу це невигідно. Європейський Союз точно не досягне якоїсь мети, але він отримує значні втрати. Тому я вважаю, звичайно, Європейському Союзу не варто приймати участь в цьому фарсі. Це торговельна війна Трампа, нехай він цю війну веде. Навіть його додаткове мито по відношенню до Індії, це все ж таки не є тим кроком, який призвів до відмови Індії від російської нафти. Це, знову ж таки, взаємовідносини між Індією і Сполученими Штатами. І Сполучені Штати просто використовують цей важель, знову ж таки, в своїй торговельній війні для того, щоб отримати кращі умови постачання американських товарів на індійський ринок. Все. Тобто це, знову ж таки, не в інтересах України. Тому е, заява Макрона, вона є зрозуміла, не втягуйте Європу у свої власні торговельні війни, а від Європи я очікую більше рішучих кроків щодо обмеження проходження підсанкційних суден через їх територіальні води е, з метою дальш-, подальшого продажу на світових ринках.
Дякую вам, пане Ілля, за ваші коментарі. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі ен те ес, був з нами.
Дякую.
На все добре.